Всім привіт у новому дні. Мій сьомий день марафон розпочинаємо. Вітер холодний, холодно на вулиці. Доброго ранку всім такого. Чашка води. 8 ранку, незважаючи на те, що неділя. Марія дома, Франческо дома. Але Марія вже встала в 7:30. Каже, buongiorno. Повідкривала всі вікна. Так гарно. Так що всім добра і миру. І з початком нового дня. Якщо випити зранку чашку води теплої, то організм, по-перше, просинається. А по-друге, ти вже не думаєш, що ти його їсти будеш, що ти будеш готувати. Це якось само з собою відбувається. Мій сніданок 9:30, пахлава і рікотта. Буде без нічого. Не подобається мені, допустим, з медом, так як наш сир свіжий в Україні, так як робимо, то рікотта з медом краще без нічого. Але мені подобається. В неї такий присмак інший, тому що інша технологія. Те, як роблять в Україні домашній сир, і от рікотта інша технологія, тому інший смак. Ну і, звичайно ж, каву, куди без кави, не туди, не сюди. Просто кава з молоком американо. Але дуже рекомендую, коли поїв, щось хочеш закусити, ну, присмак поміняти, і ти п'єш каву, то маленьку каву, так, маленьку каву, хай не крепко. Дивіться, це лаванда. Один кущ такий великий. І місце тут підійшло. І кожен рік я квіти зрізаю, ти іначе підстригаєш. А там роза. Мені подобається, тут в кущі в нас два типи. Розова і така оранжева. Це в мене чоловік на розах помішаний, всі кольори збирає. А це полинь, як садова рослина вирощую. <laughs> Це, знаєте, чим добре витримувати паузу? Ти випив стакан води і витримуєш 15 хвилин паузи. За цих 15 хвилин ти можеш передумати, що ти будеш їсти. Я збиралась снідати не рікоттою, а тортиком, що вчора принесли з Дня народження. Але 15 хвилин на нього дивлячись, у мене желудок так трошки щось почав. Ну, вибачте, <laughs> що є, то є. І завдяки цим 15 хвилинам витримці ти вибираєш щось правильне. То із Шанелькою ми рікотти поїли, а тортик папа доїв. У нас сладкоежка. А, ну таке любить солодке. Ну, він худий, йому худнути не треба. Так що якось так. Сьогодні ми вдома, так що, напевно, не буде такого насиченого дня. Але сніданок минув, вітер, але сонце гріє, то вже тепліше. Ну що, всім доброго дня. <laughs> Відео ж то по частинам записується. Обід о першій годині. Я сама. Франческо з Марією пішли до баби по традиції в неділю. Все добре. Ну, дійсно, у нас така традиція, що я туди не йду, я просто не витримую. Значить, пігулка за півгодини. І ви знаєте, той ефект, який мені обіцяли, що там ти випив пігулку, поїв і треба якби планувати, якщо ти кудись їдеш там, тому що треба, щоб був туалет поруч. Почало діяти десь на п'ятий-шостий день, але нема такого ж там, ну, то як після сени. Хто знає, що випиваєш увечері, заварюєш сену, це чай такий, трава, і вранці все виходить, але ж потім це не означає, що желудок завівся, просто якби зблокірує тебе і все розблокірує. А тут ефект, ну, нема такого, що все вийшло, вичистило і воно там заблокувало тобі чи що. Відчувається, що весь час <laughs> щось там перетравлюється. Ну, оскільки у мене проблеми, ну, туго, желудок желізний, а тому якби нема такого, що прям я там сижу. Все під контролем. А в кого слабший желудок, то може і буде таке. Але відчувається, що перетравлюється. У мене буде на обід от ще сік лопуха. Зараз сезон лопуха. Сік лопуха це вже я четвертий рік п'ю. І якби почитайте, кому цікаво, від чого і для чого сік лопуха. І в мене організм от якось четвертий рік підряд, і він не відмовляється. Знаєте, буває, коли щось, якусь траву п'єш, і Ну, не хочеться не йти по неї, не заварювати, і відчуваєш ти якось таке. А от сік лопуха мені дуже підійшов. Це я ще кубики розморажую, ще мені там на 2 дні і далі підемо нарвемо лопуха, надушимо і змішаємо один до одного з медом. До речі, треба меду купити. Буде в мене яблуко. От завдяки тому, що я думаю, там, о, треба знімати, що в мене буде. Я згадала про яблуко. Не знаю, може Франко дивиться мої відео, ну, в нього є доступ, я не приховую. Тому що вчора за хлібом заїжджав <laughs> і привіз кілограм яблук. <laughs> Ну, не знаю, щось там іще. Може, сьогодні поїдемо по закупки. Так, у мене буде яєчня з овочами. Овочі, так, зараз переверну. Ні, щось не перевертається. Покажу так. Яєчня з овочами. Овочі із банки консервовані. Покажу, які мені достались. Оливки такі, прошуто, кусочок. І з вчорашнього дня народження такі в них от пирожки. Це був такий один великий пирожок, порізаний, там шпінат і сир всередині. Це з духовки. Не жарені, з духовки, це в них називається панзеротто. Ну і не знаю, може буде маленька чашечка кави. Так що, не знаю, смачного. Коли ви там їсте, смачного, щоб все було добре. Ну і помідор, щоб вже така була повна тарілка, щоб нічого більше не шукати. Відтримуємо паузу. Пігулка, пауза, сік, лопуха 15 хвилин, потім яблуко і ще 15 <laughs> хвилин. Так, на це все треба час. Але якщо ми не будемо мати на себе час, то повірте, ніякий лікар потім не допоможе. Маленька кава. І був ще кусочок пахлави. А там горіхи і білок, воно дуже гарно сприяє перетравленню. Тому мені дуже подобається цей десерт. Похід в магазин рахується за фізичну нагрузку. Я буду без вечері, напевно, вже, тому що 6 година вечора. Сьомий день мого марафону підійшов до кінця. Все. Ще один день в скриньку. Всім добра. До речі, хто не знає, щоб зняти відео в магазині, треба бути в ресурсі. Це не просто відкрити телефон і щось наговорити. Так що, якщо бачите якусь розпаковку, відео з магазину, ставте реакцію. Всім, не лише мені. Мені можете не ставити, а взагалі це непросто.